Шановні друзі, доброго дня! Хочу вам представити нову монету, яка була випущена чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Це пам'ятна монета, присвячена Архангелу, який є одним із найшановніших біблійних персонажів та іменується як Архістратиг Головнокомандуючий. Архангел Михаїл – це незмінний борець із силами зла, захисник віри і покровитель воїнів, які борються за праведне діло та захищають добро. Шанобливе ставлення до архістратига Михаїла зберігається з великокнязівських часів до наших днів. Сьогодні його образ присутній на атрибутиці українських десантників і знову уособлює боротьбу із силами зла. Зараз перед вами аверс монети, де розміщено угорі малий державний герб України, під яким напис «Україна». По колу на тлі патерну зі стилізованих давньоруських київських гривень вагової, лічильної та монетної одиниці зображено стилізований лавровий вінок. Унизу номінал десять та графічний символ гривні. У центрі, у восьмикутнику, на дзеркальному тлі зображено логотип, під яким напис Національний банк України дві тисячі двадцять два. Щодо реверсу. Реверс монети. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено архістратига Михаїла. Елемент оздоблення – це локальна позолота. По колу розміщено напис «За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла». Це рядки поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». Тираж цієї монети складає всього п'ять тисяч штук. До неї йде паспорт з характеристиками. Вага цієї монети складає тридцять один і один грам. Щодо ціни в банку, на сьогодні ціна складає дві тисячі триста сорок гривень. Це по сьогоднішньому курсу десь п'ятдесят вісім доларів. Ціна в інтернеті, давайте я вам покажу, на сьогодні складає десь шість тисяч, п'ять-шість тисяч гривень. Це дуже цікава монета інвестиційна. Побачимо, скільки вона буде коштувати десь через рік, через два. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.